От, власне, повертаючись до того, що таке робити ставку на розвиток великого бізнесу. Да? Перше, це зробити на це ментальну ставку. Да? Тобто, перше, це зрозуміти, що нам, українцям, вигідно, щоб в Україні було більше великого і середнього бізнесу. Щоб в Україні було більше мільярдерів і мультимільйонерів на виробництві, на технологіях, на хай-тек, на різних видах економічної діяльності з високою економічною складністю. Це перше. Якщо ми е, з цим погоджуємося, якщо ми ставимо цю задачу, то тоді далі під неї розгортається стратегія, стратегічні ставки, ага, з урахуванням глобальних трендів, які розвиваються в світі, незалежно знаємо ми про них чи ні, незалежно від того, подобаються нам вони чи ні. Які ми можемо зробити індустріальні ставки для української економіки, де ми можемо вирощувати компанії-мільярдники, які будуть постачати продукцію на світовий ринок. Це другий елемент такої задачки, да? І це задачка для економічних архітекторів, да? Тобто і, і це рівень державної політики. І третя задачка – це через інструменти економічної інженерії зробити так, щоб оці ставки, які ми робимо на середній і на великий бізнес, щоб вони зіграли, тобто щоб інвесторам стало вигідно реалізувати проекти і збудувати заводи, створити підприємства, вести свій бізнес, да, тобто і виростати з малих до середніх і великих. Да. Про що я кажу? Ну, наприклад, це може бути теж виробництво паперу. Україна має величезні, величезні ліси, але, але купує за кордоном постійно папір. Да? Тобто ми з вами, от звичайного паперу такого, на якому ми пишемо, да, ми купуємо з вами там на шістсот мільйонів доларів на рік як мінімум. Уявіть собі цей масштаб. Да? Тобто, або ставка на виробництво зброї. Знов-таки, Україна дійсно, я згоден з міністром стратегічних галузей промисловості паном Камишином, що Україна має стати арсеналом вільного світу. Да? Тобто це точно буде одна з наших найбільших спеціалізацій. Україна може стати однією з найбільших клінік світу, да? Тобто медична сфера, медична індустрія, тобто не тільки фізичне виробництво, да? Це можуть бути такі дуже цінні сервіси з високою доданою вартістю, високою науковою компонентою і так далі. Машинобудування, автопром, да? Тобто виробництво літаків спільно з США, да? Тобто виробництво там в іншої авіаційної техніки, там з тією ж Туреччиною і так далі, і так далі, ті проекти, які зараз робляться. Тобто таких ставок може бути багато, і це можуть бути дуже великі заводи. Не на мільйони, навіть не на десятки мільйонів доларів, а більшого масштабу. Да? Але для того, щоб це відбулось, от тут найцікавіше, да, потрібні особливі умови. Для малого бізнесу, для того, щоб він розвивався, потрібні тільки кілька буквально базових речей. Да? Тобто, щоб була законність, щоб не було тиску силових структур і усунення, ну, бюрократичних корупційних бар'єрів, тобто дерегуляція. Да? Тобто, от те, що потрібно малому бізнесу, тому що м- все інше в... Все інше буде good. Да? Тобто, якщо будуть люди, які мають гроші, які готові заплатити за цей товар, то все, все далі воно їде, їде само собою, і тут вже залежить від скілів підприємців, які цим займаються. Да? Для великого бізнесу цей рецепт, от який я щойно назвав, да? Тобто економічна свобода, порядок, цього критично недостатньо. Тому що буде економічна свобода, буде порядок, але якщо вартість кредиту велика, якщо його не дають без застави, як в інших країнах, да, роблять банки розвитку, да, тобто, то все, ти випадаєш з ринку. Де ти візьмеш мільярд доларів для того, щоб збудувати, наприклад, завод, та, ну, який буде дозволяти цей папір виробляти, да, тобто, або ну, такого масштабу, да, або, або ми беремо там харчопром, да, переробку тієї ж пшениці, завод там сто мільйонів євро. Да, тобто нема кредиту адекватної ціни, все, нема заводу. Далі, якщо не буде працювати на повну, на повний масштаб експортно-кредитне агентство, да, то в Україні просто не будуть розвиватись, наприклад, там суднобудування, кораблебудування, да, тому що воно розвивається там, де є потужні ЕК. Тому що вони здешевлюють вартість кредитів, здешевлюють цей корабель для кінцевого споживача, і без ЕК це просто не працює. Тобто можна скільки завгодно мантр про підтримку підприємництва розповідати кораблебудівному заводу, але якщо немає експортно-кредитного агентства, яке може підтримувати проекти на десятки, сотні мільйонів доларів, то в цій країні не буде кораблебудування. Ну це просто ті, хто з цієї індустрії, вони це знають від А до Я. Да? Якщо ми з вами беремо м- якийсь завод там по переробку чого завгодно, да, там, титанової руди чи будь-якої іншої там сировини, от чого їх будують, наприклад, в тому ж Ізраїлі, да, тобто або, або в інших країнах? Да тому що там тобі одразу дають безкоштовне приєднання до інженерних мереж, звільнення від податків в індустріальному парку, да, і ще тобі дотують тридцять відсотків тих капітальних інвестицій, які ти зробив в завод, тобі їх грошима віддають. Да? Тобто, якщо вони це роблять, а ми це не робимо, то питання, де буде середній і великий бізнес?
Розумієте? Тобто, якщо ми це не робимо, то в нас буде в кращому випадку малий бізнес, і то, і то він буде дуже малий. Да? Тому що якщо не будуть великі заводи і середні приносити валютну виручку в країну, да, то питання, коли цей малий він стане мікро-нано, да, тобто його буде менше, це тільки питання часу. Це ж, ну це ж зрозуміло, для цього не треба бути там ні економістом, не знаю, там, ні міністром, ніяким великим фахівцем. Це ж на рівні просто життєвої логіки, здорового глузду. Да? Тому це дуже важливо, що для малого бізнесу достатньо дуже базових умов. На жаль, вони у нас теж відсутні в належному обсязі. Але для великого бізнесу, для середнього і великого бізнесу потрібні значно більш складні умови і значно більш комплексна економічна політика, ніж політика дерегуляції, якої достатньо малому бізнесу. Розумієте, от в цьому причина, що нам не можна фокусуватись і робити ставку першочергово на малий бізнес, тому що якщо ми це зробимо, значить наша економічна політика, вона буде мати стелю, вона буде дуже проста, примітивна, достатня для розвитку певних видів діяльності. Розумієте, того, що достатньо для пекаря, для перукаря, для торгівлі, його недостатньо для високотехнологічного виробника. Тут потрібно багато стимулів, багато підпорок, багато речей, які просто немислимі на рівні малому, малого бізнесу. Тут потрібно, щоб міністр економіки, прем'єр-міністр, президент час від часу навіть дзвонили лідерам інших країн або міністрам економіки інших країн, да, і просили їх за своїх виробників. Коли десь відбуваються в світі важливі тендери, то президенти успішних країн, вони роблять так. Наприклад, президент Туреччини, він дзвонить в іншу країну і просить за своїх виробників. Про це, до речі, розповідали кілька днів тому на Київському міжнародному економічному форумі. Ви можете це передивитися і, і самі в цьому переконатися. Розумієте? Тобто, от про що я кажу. Про те, що м- ставка на великий бізнес і середній, вона життєво важлива тим, що тоді це задає іншу планку для нашої, для нашої амбіції, для нашої економічної стратегії і для нашої економічної політики.